Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Якщо ви допустили помилку в декларації з єдиного податку з особливостями, ви можете її легко виправити, подавши відповідний уточнюючий звіт. Сьогодні ми навчимося робити це за допомогою програмного забезпечення M.E.Doc. Крім того, ці рекомендації спрацюють, якщо ви використовуєте електронний кабінет платника податків. Перш за все, перейдемо до M.E.Doc, а саме до розділу «Звітність. Реєстр звітів». Відкриваємо той період, у якому в нас сталася помилка, для того, щоб її уточнити. І крім того, незалежно від того, в якому місяці ми здійснюємо уточнення, ми вертаємося до того періоду, в якому така помилка була нами здійснена. Отже, якщо ми будемо уточнювати листопад дві тисячі двадцять другого року, саме цей період обираємо по фільтрації. І ось ми маємо податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії військового стану. Можна створити нову декларацію, а можна ось ту раніше подану, натискаємо праву кнопку миші, скопіювати або ось зверху використовуємо піктограму. Знову ж таки, звертаю увагу, період залишаємо той самий, незалежно від того, в якому місяці ми здійснюємо таке уточнення. Зазначаємо, знову ж таки, період, який уточнюється одинадцятий дві тисячі двадцять другого року, і обов'язково робимо позначку, що це уточнююча декларація. Далі переходимо з вами безпосередньо до розділів, які стосуються виправлення помилок. Ми будемо мати справу із розділом один та розділом три визначення податкових зобов'язань і із виправленням самостійно виявлених помилок. Отже, як я раджу тут робити? Зазначити, ми скопіювали дані, ми маємо ось інформацію про суму єдиного податку, яку ми вже задекларували в раніше поданій декларації, переносимо її до рядка нуль п'ять і далі зазначаємо вірний обсяг доходу, якщо ми в ньому помилилися. Припустимо, вірний обсяг – це дев'яносто п'ять тисяч і правильна сума єдиного податку тисяча дев'ятсот гривень. Відповідно, в рядок шість переносимо правильну суму єдиного податку. В рядку сім визначається різниця або восьмому, залежно від того, в сторону збільшення чи зменшення, тобто ми винні державі, або навпаки здійснили переплату єдиного податку. Далі стандартно, по аналогії, як і звичайною декларацією, натискаємо «Зберегти звіт», і якщо він вірний, тобто ніякі більш помилки не здійснені, виділяємо його та натискаємо піктограму «Відправити» і надсилаємо до Державної податкової служби. Чекаємо, поки прийде квитанція номер один та два про успішний прийом даного документу. Корисно, якщо це відео для вас, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один.
для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Крім того, запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів від seminar крапка ком, в яких щоденно відбувається посилання на нові гарячі новини з бухгалтерського середовища, є анонси безкоштовних вебінарів та семінарів. Можете обговорювати, ставити свої вподобайки, коментарі під цими новинами. Крім того, команда seminar крапка ком готує посилання на корисні документи і в безкоштовному доступі у цих каналах розміщує. Для того, щоб долучитися, шукайте лінк під, в описі до цього відео. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна!